У випадку відсутності підписаного договору між сторонами, між контрагентами, наприклад, продавцем і постачальником, підприємцю необхідно звертати увагу на наступне. Перш за все, якщо навіть і відсутній договір, простий в письмовій формі, простий договір, укладений між сторонами, то є поняття спрощеного договору між контрагентами. Тобто, що це означає? Що якщо були, наприклад, виставлені рахунки, вони були оплачені, або було ділове листування, що означає факт того, що постачальник в майбутньому зобов'язаний поставити певний товар, а ви вже оплатили, а він не поставляє цей товар, то тоді з урахуванням вище викладеного можна починати процес, пов'язаний з претензійною роботою та її, в принципі, загалом, або подавати безпосередньо вже, якщо претензійна робота жодним чином, так би мовити, не допомагає, подавати позовну заяву до суду. Якщо у вас є такі питання, звертайтесь до мене, підписуйтесь. Дякую, слава Україні!